Він стогне сиренами без перестанку, він кров'ю стікає з ночей і до ранків. До себе ворожому жодному танку не дав прослизнути нескорений Харків. Стоїть непохитно, здригаючись тільки від вибухів, що вже давно не стихають, і клято руйнують життя і будинки, вбиваючи друзів, близьких і коханих.
Дитячого сміху там стало нечутно за свистом снарядів, прильотами дронів. Це біль, що у серці фізично відчутий і ллється сльозами в роздерті долоні. Уламки будівель, зруйновані школи, дитячі садочки і розбиті лікарні. Не знищити тільки сталевої волі, що носять як лати усі харків'яни.
Настане момент, коли стихнуть сирени, і спокій укриє всі ночі та ранки. Побачиш, що бився на смерть недаремно. Ти знову розквітнеш і житимеш, Харків.